Шановний, кричав хлопець у спортивному костюмі. Я до тебе звертаюся. Він швидко йшов по темному провулку, намагаючись наздогнати фігуру у плащі. Світло у вікнах багатоповерхівок не горіло, і темряву подвір'я розсіювали лампочки над дверима під'їздів. Коли хлопець настиг дивного чоловіка, той смикнув його за плече. Ти глухий? Він у гніві вишкірив зуби. Я тебе зараз як... Але договорити не встиг. Людина у плащі повільно розвернулася. Побачене змусило очі юного бандита розширитися. Хлопець зробив крок назад, намагаючись зупинити тремтіння в ногах. Хлопець з кожною миттю сильніше тремтів, а очі все більше нагадували п'ять копійок. Людина у плащі стояла рівно, засунувши руки в кишені, не зводила з грабіжника погляду. Раптом хлопець тихо посміявся, наче згадав жарт, потім голосніше, не зводивши очі блюдця з незнайомця. Мить, і хлопець схопився за голову у приступі сміху. Чоловік у плащі задоволено кивнув і пішов, поки хлопець, істерично регочись, упав. Качаючись по асфальту, він надривно сміявся та виривав волосся з голови. Чергова слідчо-оперативна група. На виїзд, пробасив голос із динаміка. Відклавши черговий документ, збираюся. Взяв кобуру із табельним, вклав кілька документів у теку та кулею вибіг із кабінету. На ходу одягаю кашкет та йду коридором дільниці. Невже знову? Знову на місці злочину буде труп з очима по п'ять копійок. І мотиву ніякого. Усі цінності на місці, жертви не зв'язані між собою. Також невідома причина смерті. Не було виявлено слідів отрути чи інших зовнішніх факторів. У людини просто зупинилося серце і з'явилася сивина. Може, чутки вірні, та в місті працює маніяк-гіпнотизер? Да ну, брехня.
Виходячи на вулицю, я відкинув ці думки. У внутрішньому дворі вже чекала машина з групою. Коли заліз в машину, то кивнув Ярославу. Це наш водій, товстий дядько із завжди забрудненим їжею обличчям. Позаду сидів Володимир, наш криміналіст, широкий у плечах, але з похмурим поглядом чоловік. Поряд сидів Олексій Олександрович, оперуповноважений, незважаючи на поважний вік і повну фігуру, його очі не втратили юнацького блиску. «О, а ось і Ваня!» – весело закричав фальцетом Олексій. «А ми вас зачекалися. Не треба, я вчасно прийшов», – посміхнувся. «Що в нас?» «Вбивство», – холодно скрізь зуби сказав Володимир. «Ще одного у білу палату відвезли». «Невже знову?» – невпевнено покачав головою. «Так, Ванюш, знову». Олексій погладжував то сиві вуса, то друге підборіддя. «Справа буде серйозна. Сталася вона зовсім близько від минулої події. А значить, це висяк», – перебив його Володимир, діставши цигарку. «Набридло. Знову ці очі». «Відставити паніку», – уклонився я. «Зараз приїдемо, розберемося, не поспішайте. Ярославе, поїхали». Водій же ніби прокинувся, завів авто. Ми рушили. Поки наша машина неслась вулицями, а Володимир палив, я усе думав. Напевно, він правий. Приїдемо, зафіксуємо, оформимо і поїдемо у відділ. І нехай я всього три роки працюю, може, чогось не розумію, але такі люди, як Олексій Олександрович, які віддали не один десяток років службі, навіть вони загнані у глухий кут. Зовсім скоро ми завернули у провулок і виїхали на подвір'я багатоповерхових будинків. Тут вже стояли кілька поліцейських авто. Ярослав припаркував машину позаду однієї з них, а моя група вже покидала авто. Ми не зробили й кроку, як до нас підійшов високий та широкий поліцейський. Я одразу дістав посвідчення. Лейтенант Петренко, слідчий, представився казенним голосом. Сержант Коробов, дільничий. Він проричав цю фразу, та й сам був схожий на бульдога. Доповідайте, сержант, видохнув і сховав посвідчення. Близько сьомої ранку був виклик. На порозі власної квартири знайшли тіло чоловіка із характерними признаками смерті.
Сержант повів плечима, про ці характерні признаки гуділо все місто.
Також цього ранку забрали хлопця, який був не в собі. Хлопець кидався на людей, кусав санітара і бився головою об машину швидкої допомоги. Це все.
Угу. Я поглинав кожне слово, це знадобиться для актів. Проводите до квартири убитого?
Так точно, прошу за мною.
Сержант круто розвернувся і пішов до під'їзду. Ми слідом. Пірнувши до під'їзду, одразу бачу двох поліцейських біля дверей квартири. Пощастило, не потрібно підійматися по сходах. Тіло було тут же. Сивий старий лежав на порозі квартири, упершись спиною до стіни. Ненормально розширені очі, рот застиглий у крику, ще й рука відтягує комір сорочки. Яка знайома картина, іронічно протягнув Володимир. Отже, звернувся до нього, зробиш кілька знімків та знімеш пальчики. До роботи. Він кивнув і, дістаючи камеру, підійшов до тіла. Сержанте, що у нас по свідках?
Двоє.
Гавкнув сержант під вухом.
Бабуся, яка мешкає навпроти, саме вона перша знайшла тіло. І студентик один. Говорив, що спостерігав вночі дивну сцену між другим потерпілим та якимось незнайомцем.
Зрозуміло, я протер руки. Ну, Саничу, ходімо і ми попрацюємо. Він тільки кивнув. Ми сиділи на кухні. Бабуся капала у склянку ліки та рахувала. Я займався заповненням шапки протокола. Олексій стояв, спираючись на двері. П'ять, шість, сім, рахувала каплі старенька, коли закінчила, махом випила. Ох, крякнула вона. Ну, Валентина Іванівна, розповідайте, що ви бачили, приготувався писати. Ой, синку, все своє життя я, почала вона, але мого сурового погляду вистачило, щоб вона продовжила ближче до суті. Діло йшло до опівночі, точний час не скажу, тоді закінчився мій серіал. Отже, вже було одинадцять вечора. Так і запишемо, що між одинадцятою та дванадцятою. Чекала наступну програму, як гримнули двері під'їзду. Вона махала руками. Подумала, що це Васька, паразит такий. Пішла, щоб його нагнати, але у самої двері Бог врятував. Машинально глянула у дверне вічко і ахнула.
Зробила паузу. Незнайомий, у чорному плащі, згорблено не йде, а пливе до дверей Петровича. Царство йому небесне. Вона перехрестилася, а я тільки зітхнув. Так багато води. Потрібно фільтрувати. Знаєте, так наполегливо дзвонив, що в мене навіть ноги затрусилися. Що йому від Петровича потрібно? І раптом, що раптом? Не витримав я. Раптом засвистів чайник, та я побігла на кухню, поки там клопотала вже дванадцята, не до Петровича було. Валентина Іванівна кивнула, показуючи, що розповідь закінчена. Що ми маємо? Ще раз перечитав, що вийшло. У проміжку між одинадцятою та дванадцятою ночі свідок Дудко В І бачила, як невідомий у чорному плащі дзвонив до квартири убитого. Ого. Протягнув протокол Валентині. Розпишіться тут та... Почекав, поки вона підпише, і сховав документ у теку. Та будьте готові, що вас викличуть на повторну дачу показань. До побачення. Я встав. Дачу показань, бурчала бабуся позаду, проводжаючи нас до вхідних дверей. До побачення. Виходячи з під'їзду, у мене задзвонив телефон. Це моя дружина. Вибач, зараз дуже зайнятий. Вимкнув звук і пішов до другого свідка. Молодий хлопець різко вскочив та заговорив. Здравствуйте, я Олександр та... Не поспішай, перебив його Олексій. Вдихни та видихни і розповідай, що сталося. Діло було вночі, почав Олександр, поки наш оперуповноважений готував протокол. Я писав курсову роботу та вирішив зробити перерву. На годиннику було вже пів на першу ночі. Або за дванадцять перша. Не пам'ятаю точно, він почухав голову. Вийшов на балкон покурити і бачу, як Васька переслідує когось. Хотів викликати поліцію, але ми з Олексієм напружилися. Той чоловік у плащі розвернувся, і вони деякий час просто стояли. А потім Вася почав реготіти, як навіжений. Олександр тяжко ковтнув. Сміх був таким моторошним. Ви бачили обличчя незнайомця? Запитав я. Ні, вони стояли далеко, ось там, він показав пальцем. А потім чоловік у плащі пішов до того провулка, а Вася все сміявся, а потім зник у темряві. Так його з виду і загубив. А далі я повернувся до завдання. Зрозуміло. Олексій закінчив писати і протягнув протокол Олександру. Розпишіться тут.
Та будьте готові, що вас викличуть на повторну дачу свідчень. Добре, Олександр розписався. Ой, знаєте, що ще? Що? Я примружився. У нас на розі будинку є один магазин, його навіть звідси видно, кивнув за наші спини. Господар на днях встановив камери, раптом на подвір'я дістає. Це дуже цінна інформація. Дякую, ви допомогли слідству. Радий допомогти. До побачення. Він потиснув мені руку та пішов. Олексій Олександрович нервово курив. Підемо перевіряти камери. Так, потрібно спробувати. І більше нічого не кажучи, ми пішли до магазину. Магазин виявився невеликим, тому коли ми увійшли, забракло повітря. Серед господарських товарів стояв чоловік середнього віку. «Вам допомогти?» – звернувся він. «Лейтенант Петренко, слідчий. У вашому дворі сталося вбивство. Підозрюваний міг потрапити в об'єктив камери вашого магазина». «А-а – протягнув продавець, поправляючи окуляри і дивлячись моє посвідчення. «Я Павло Ігорович, господар магазина. Вас зрозумів. Сюди, будь ласка». Жестом запросив нас за прилавок, а сам пішов до іншої двері. Ми слідом. Ми зайшли в кімнату, яка більш нагадувала комору. Багато полиць з коробками, ящики, а у кутку стояв стіл із, можна сказати, старовинним комп'ютером. «Як добре, що встановив камери», – казав Павло. «Бо, знаєте, тут стільки хуліганья». Ми тільки кивали. Зараз буде вирішуватися все розслідування. Якщо злочинець потрапив на камеру, це здвине з мертвої точки, що це діло, що п'ять інших. Комп'ютер увімкнувся. Господар одразу відкрив теку із сьогоднішньою датою. «Ця камера дивиться у подвір'я», – пояснив господар. «Перемотайте на одинадцяту вечора, будь ласка», – попросив я. Він перемотав і поставив прискорену швидкість. Довго нічого не відбувалося, а потім двадцять третя година тридцять дві хвилини з'явилася фігура. Хтось, закутаний в плащ, швидко йшов, навіть не озирався. Павло поставив звичайну швидкість. На жаль, розгледіти обличчя людини на записі було неможливо, він ніби ховав його. Двадцять третя година сорок дві хвилини. Увійшов у під'їзд. Павло ще промотав уперед, та ми побачили ту саму людину у плащі, яка вийшла з під'їзду. Сумнівів немає.
Ця людина вбивця. Далі за вбивцею пішов другий потерпілий. Ми навіть дихати припинили, так стежили за ними. Вони стояли спинами до камери, а отже наш маніяк повернеться прямо до нас. Коли він повернувся, я розчаровано видихнув. Занадто темно, нічого не видно. Збільшити можна? Запитав з надією. Павло повів плечима і збільшив. Все одно погано видно. Але можна розгледіти, що вбивця посміхається. З кутків його рота щось повільно виповзло. Заворушилося. Ми буквально втиснулись в екран. Наче, наче хробаки рояться, невпевно протягнув Павло. Або щупальця, як у кальмара, поправив чи припустив Олексій. Чортівня, пролепетав я. В цей момент завібрував телефон. Відійшовши від комп'ютера, перевірив повідомлення, писала дружина. Після роботи зайди в магазин, візьми... Ох, сьогодні додому потрапити, а не в магазин. Тільки хотів відповісти, але на дисплеї з'явився виклик від Володимира. Так, мій голос звучав роздратовано. Підійди до мене на подвір'я, тут дещо є. І скинув виклик. Я повернувся до Олексія. А це видалите, говорив він господарю магазина. Що, Ваню? Володимир щось знайшов, просить підійти. Ага, протягнув Олексій. Ти йди, а я тут оформлю. Дістав із кишені флешку. І запис скопіюю. Добре, пирхнув я та покинув їх. Володимир був на іншому кінці подвір'я. Стоячи в клумбі, щось фотографував на землі. Я не встиг підійти, як він почав таратурити. По свідченню очевидців, вбивця пішов до цього провулка через клумби. Я кивнув. Судячи з цього, це його відбиток. Він зробив ще знімок відбитка ноги на землі, поряд з жовтою табличкою з цифрою. Підозрюваний ще засвітився на камерах, сказав я. Володимир ожив. Да ну, невже скоро брати будемо? Якість запису погана, я охолодив його запал. До того там якась чортівня. Дефект запису? Припустив Володимир і подивився за моє плече. До нас йшов Олексій. Він швидко рухався та розмовляв телефоном. Судячи з нахмурених брів, сперечався з кимось, але на підході до нас сховав телефон, а його обличчя прийняло спокійно веселий вигляд. «Швидко ви?» – посміхнувся я.
Ага, він глянув вниз. Що у вас тут? Сліди, наче робот сказав Володимир. Можливо, підозрюваного. Зрозуміло, задумливо протягнув Олексій. Знаєте, хлопчики, про що подумав? Про що ж? Я прижмурив очі. А дивіться, Олексій посміхнувся. Де був минулий подібний випадок? В занедбаному будинку, з підозрою сказав Володимир. Так, ширше посміхнувся Олексій. А де цей будинок? Правильно, в цьому ж районі. А в якій стороні від нас? І показав пальцем за направленням слідів. Ви хочете сказати, що злочинець повернувся до того будинку? Від хвилювання спітніли руки. Як на мене, це маячня, відгукнувся Володимир. Навіщо йому повертатися туди? Це незвичайний злочинець. Олексій хитро підморгнув. Ваня це знає, після паузи додав. Вирішуй, Ваня. Така вдача тільки раз у житті. Володимир невдоволено схрестив руки, а Олексій поблажливо посміхався. Навіть не знаю. З одного боку, Володимир правий, злочинцю робити там нічого, але хіба це проста людина? Кілька осіб дивно померли, один збожеволів, а ще цей запис. До того ж, якщо перевірити цей будинок знову, є шанс знайти інші зачіпки. Перевіримо, рішуче сказав я. В нашій ситуації будь-яка зачіпка життєво необхідна. Ходімо до Ярослава. Не треба, Олексій мене зупинив. Навіщо даремно паливо переводити? Самі підемо, тут недалеко. Володимир зітхнув. Проти Олексія не підеш, доведеться йти пішки. Маневруючи провулками і вулицями, ми відносно швидко дійшли до пустиря, де стояв цей будинок. Двоповерхова розвалюха, в минулому гуртожиток, а зараз гніздо для усілякого антисоціального непотребу. Буквально місяць тому тут були. Місцева шпана знайшла трупи безхатьків з очима по п'ять копійок. Тепер знову тут. Коли ми увійшли, в ніс одразу вдарив запах сирості. Я праворуч, а на вас ліві двері, сказав Олексій і шмигнув направо. Я з Володимиром пішли наліво. Ми спокійно увійшли до кімнати, але одразу ж потягнулись до табельної зброї. У кутку стояв чоловік у чорному плащі. Можна було розгледіти його масивну спину, круглу, невелику голову і чорне волосся. Зі зброєю на поготові ми підступили до нього. Помилки не може бути. Це злочинець.
Повільно повертайся, сказав я, клацнувши запобіжником пістолета. Ми почули короткий смішок, а потім звук, наче м'ясо пропустили через м'ясорубку. Злочинець повільно повернувся. Від побаченого я затремтів. У нього не було очей. Очних ямок не було, тільки рівна поверхня шкіри. Його рот почав розтягуватися у посмішці. Я ледь не втратив свідомість, коли побачив у роті око. Воно знаходилось посередині та швидко рухалося. Кілька разів повернулося навколо себе. Посмішка продовжувала рости. Рядам кривих зубів не було кінця. Що відбувається? Ледве знайшов сили це сказати. Володимир не відповів. Коли око зупинилося, із кутків рота щось вилізло, чорне, як смола, і в постійному русі, як щупальця у кальмара, згадав вдале порівняння. Володимир почав кричати. Ця картина зводила з розуму, крик Володимира обірвався пострілом. Я все ще тримався, незважаючи на око, яке дивиться прямо в душу, і щупальця, які своїми рухами наче спотворюють простір, через силу прицілився в істоту. «Не дочекаєшся!» – закричав я та вистрілив. Я переводив погляд то на труп Володимира, то на труп істоти. Воно вселяє страх навіть мертвим. «Га?» – у кімнату прибіг Олексій. «Що тут?» «Тут це», – мимрив я, показуючи на істоту. «Ваня», – гаркнув він, схопивши за плечі, – «не дивись на нього». «Що це, Олексій Олександрович?» Сльози бігли з очей. «Це... ми називаємо їх просто вони», побачивши моє збентеження, продовжив. «Ми – це ті, хто не піддається їх силі. Вони – не люди, які харчуються людським страхом, доводячи бідолах до смерті або божевілля. Ми протидіємо їм. А багато таких, як ми». Я потроху брав себе в руки. У нашому місті я, Сергій, слюсар з заводу, секретарка Аня, ну і ти.
І що нам робити? Жити та працювати, Ваню, поплескав по плечу, захищаючи людей від цих створінь, тільки відкрив рот, але він перебив. Запитання потім. Зараз потрібно прибрати. Добре, мигцем подивився на труп. Зараз завібрував телефон, чергове повідомлення від дружини. Олексій кивнув, а я відвернувся у спробах розблокувати телефон. Руки зовсім не слухались. Як мені тебе шкода, Боря, думав Олексій Олександрович, дивлячись на тіло істоти, а потім перевів погляд на спину Івана. А ти, Ваня, наївний дурень. Вмить рот Олексія почав перетворюватися у щось на кшталт пащі, поростаючи акулячими зубами, а руки швидко росли, нарощуючи все нові кістяні шипи.